Загроза для енергогенерації. Росія б'є по нафтотерміналам та газорозподільчим станціям. Ковід повертається. Карантин в одеських медзакладах. Жовта картка за російську. Мовний скандал у жіночій прем'єр-лізі. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Загроза енергетиці. В ніч проти 18 серпня російська армія атакувала Одесу та передмістя безпілотниками. Вдарили по нафтотерміналах азербайджанської компанії «Socar», повідомили у Міністерстві закордонних справ. Його керівник Андрій Сибіга розповів, це вже вдруге за останні тижні. Вважає це навмисне, аби зашкодити інтересам Баку, тож закликав їхню владу до дипломатичної та правової відповіді Росії. Внаслідок влучання зайнялася пожежа, яку гасили понад 100 рятувальників, добровольців та місцевих команд. Довелося навіть залучати пожежний потяг Укрзалізниці, повідомили у ДСНС області. Втім, компанія «Socar», в управлінні якої понад 60 АЗС по всій Україні, та офіційне Баку ситуацію наразі не коментували. Азербайджанські медіа Мінвал та АПА опублікували відео терміналу та зазначили, внаслідок атаки були пошкоджені всі резервуари, насосна станція, операторські приміщення, вагова та технічні споруди. Обсяг зберігання палива на базі перевищував 16 тисяч кубометрів. Внаслідок атаки руйнувань також зазнали приватні будинки. Загиблих та травмованих немає, повідомили у ОВА.
Прибіг чоловік і почав кричати, що виходь, тому що у нас там все палає, все горить. Ми вибігли, тут тушили от в сусідів біля будинку, просто простирадлами цей весь вогонь, тому що дуже все горіло. Собачка теж стресанув. Ми просто його на ніч, ну там вольєр ще не доробили, не встигли, то прив'язували, тому що трошки шкодить. То добре, що він був прив'язаний, тому що, думаю, ми б його не знайшли.
Ми не були вдома. Нам подзвонили в 11 чи начало 12-го, сказали, що тут прильот. Ну і вже не можна було їхати додому, бо була комендантська година. Це ми приїхали тепер уранку. Син тут живе постійно, а ми тут наїздами, бо сильні прильоти. Ми ж теж люди в возрасті вже боїмося, як би так сказати.
А за дві доби знову вночі російська армія вдарила вже по газорозподільчій станції на Одещині. Про таке повідомив президент України Володимир Зеленський. Ізмаїльський район атакували великою кількістю безпілотників, 21 з яких вдалося збити силам ППО, зазначили у ПК «Південь». Втім, без влучань не обійшлося, тож на місці виникла масштабна пожежа. До гасіння знову залучили пожежний потяг Укрзалізниці та місцеву пожежну команду, повідомили у ДСНС області.
Ковід повертається? В Одеській обласній лікарні та пологовому оголосили карантин через зростання випадків захворювання на коронавірус. Про це повідомили на сторінці медзакладу у Фейсбук. Це означає посилений санітарно-епідемічний контроль, обмеження відвідувань пацієнтів, доступ у відділення тільки для медичного персоналу. Раніше Міністерство охорони здоров'я повідомило про виявлення на Одещині нового субваріанту коронавірусу «Омікрон» під назвою «Німбус».
Коронавірус, потрібно одразу зрозуміти, що він нікуди не зникав, він завжди є, циркулює. Штам, субваріант Німбус, вже є два випадки. Це останній був на Одещині і спочатку ми зафіксували на Вінниччині. І по стратусу, здається, понад 80 випадків також ми вже маємо. Це дійсно субваріанти омікрону, відомого нам всім. Але, на щастя, ці випадки, ті випадки, які є, і цей штам вірусу, який є, він не викликає якихось тяжких захворювань, тяжких наслідків.
Намагався підкупити прикордонника. Житель Одещини пропонував службовцю 6 тисяч доларів та 900 євро, аби потрапити у Румунію разом із сином та ще 5 знайомими. Про таке повідомили у Держприкордонслужбі та прес-службі Нацполіції. Для цього чоловік підготував гумовий човен з двигуном, на якому вони планували переплисти через річку Дунай.
Про таку пропозицію військовослужбовець повідомив керівництву. Чоловіка правоохоронці затримали після того, як прикордоннику було передано всю обумовлену суму грошей. Наразі слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів, а також у пропозиції та наданні службовій особі неправомірної вигоди. Максимальне покарання за ці злочини – 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Світлошумові гранати, їдкий дим, руки у крові. Підготовку бойових медиків показали у своїх соцмережах військові 30-го корпусу морської піхоти. Відпрацьовували надання домедичної допомоги з подальшою евакуацією з червоної зони в жовту та стабілізацію пораненого. За легендою, ворог наводиться артилерією та є ймовірність атаки кабами, тож доводиться працювати у обмеженому просторі та у жорсткому таймінгу, розповідають інструктори.
Стресхаус, ця вправа – це тільки ази, ази, ази. Це саме початок. У нас вправи будуть все більш складніші, і психологічний пресінг буде все більше і більше і більше. Тому що медик має бути зосереджений на своїй роботі.
Дуже важко. Тобто ти нічого не бачиш і на ощуп все робиш. І ще й в диму ти надаєш щось на ощуп, питаєшся надати допомогу.
Ми застосували дими, щоб могли медики адаптуватися, вдягнути протигази на себе в першу чергу, потім на пораненого, тому що це наші реалії і до цього потрібно бути готовим. У випадку, якщо не встигали або неправильно вони якось одягали протигази і у них було удушення, звичайно, що вони хотіли вибігти з бліндажу, щоб подихати свіжим повітрям. І в цей час уже висів над ними дрон зі скидом.
14 пляжів, що працюють без офіційного дозволу, виявили в ході перевірок спеціалісти управління розвитку узбережжя Одеської міської ради. Цього тижня таких ділянок віднайшлося 3 у Київському районі. Це, зокрема, пляжі «Надія», «Чайка» та пляж на 15-й станції Великого Фонтану. Орендарям надали приписи про негайне усунення порушень. Нагадаємо, наразі офіційний дозвіл від ОВА на роботу мають 30 пляжів в Одесі та 2 в області. Там проведено водолазне обстеження дна, облаштовано рятувальні пости, укриття та інші необхідні елементи для безпечного відпочинку. 500 000 гривень на відновлення будинку вчених зібрали завдяки арт-фестивалю «Затишок» в Одесі. Минулими вихідними відбувся п'ятий з серії заходів. Програма містила у собі виставку робіт українського художника Альбіна Гавдзинського, концерт піаніста Ігоря Янчука, лекторій, майстер-класи, екскурсії та маркет українських брендів. Для гостей також працював фудкорт. Вартість квитка – це благодійний внесок, який йде на банку будинку вчених, розповіли організатори.
Саме перша мета у нас був збір на 121 тисячу гривень, і ми допомогли відновити паркан, сходи у літньому саду будинку вчених. А потім ми пішли трошки далі, і ми зробили озеленення. Ми посадили 42 кущі самшиту, ми висадили дерева, катальпи, ми зробили обрізку дерев, і все для того, щоб люди могли прийти та класно себе відчувати та відпочивати у літньому саду будинку вчених.
Нагадаємо, будинок вчених зазнав руйнувань від ударної хвилі внаслідок масованої російської ракетної атаки у липні 2023 року. Тоді були пошкоджені всі зали та приміщення всередині. Вікна потрощені, шматки стелі впали, оздоблення зламані. Будівля є пам'яткою архітектури, об'єктом культурної спадщини національного значення. Фільм про одеський санаторій «Куяльник» висунули на «Оскар 2026» від Ірландії. Про це повідомляє видання Variety. Це дебютний документальний фільм режисера Гара Орурка. Його як претендента від країни обрала Ірландська академія кіно та телебачення. Стрічка змагатиметься за право увійти до номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм».
У мене було тут достатньо часу, щоб я подумала за свою життя.
Жовта картка за російську мову. Попередження від судді отримала футболістка одеської жіночої команди «Сістерс» Ірина Майбородіна. У матчі з «Колосом» вона посперечалася з арбітринею, яка вимагала спілкуватися українською. Суддя Анастасія Романюк кваліфікувала це як неспортивну поведінку. Рішення трибуни зустріли аплодисментами.
Жовта картка замість ходу і попросила гравця спілкуватись українською мовою. Це чемпіонат України.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.